Небо звіздам служащі звіздою очахуся, тебе кланятиму сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока, Господи, слава Тебі. Пії, пінію время й молитви час, Христе рожденний, спаси усіх нас.
Восстаньте от сна і благо сотворіте. <clears throat> Рождалася Христа, повсюду возвістіте. Сіє людії вам бла... охотно глаголю. І благословіте, піду да зазвоню.
Ангели, зближайтесь, по землі зближайтесь.
Ну, ми вже довго так співали, та хліба з собою не взяли.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідельці не держався, з копичини увірвався, та й упав на діл. На сідельці не держався, з копичини увірвався, та й упав на діл.
Ой, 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 годі!
Годі вже. Ангели знизу. Ой, дай Боже, там Петро ходить, коника водить. Ой, дай Боже, коника водить, до коня говорить. Ой, дай Боже, ой, коню, коню, продам я тебе. Ой, дай Боже, продам я тебе за сто червоних. Ой, дай Боже, за сто червоних, за чашу вина. Ой, дай Боже, за чашу вина, за другу пива. Ой, дай Боже, ой, що ж Петре, не продай мене. Ой, дай Боже, не продай мене, спогадай на те. Ой, дай Боже, як за нами гнались турки татари. Ой, дай Боже, за нами піки землю пороли. Ой, дай Боже, за нами сіли, як дрібний дощі. Ой, дай Боже, ой, як я та скочу, Дунай перескочу. Ой, дай Боже, Дунай перескочу, й копиця не вмочу. Ой, дай Боже, ані копиця, ані стремінця. Ой, дай Боже.